Слава Україні, слава Збройним силам України! Сьогодні ми з вами будемо говорити про можливість поділу квартири або навіть будинку, який не добудований, не зданий в експлуатацію. Чому виникають на сьогоднішній день питання? Досить активно будується нерухоме майно, коли ми купуємо не вже готову квартиру через договір купівлі-продажу, а купуємо саме майнові права, тобто купуємо квартиру на початку її будівництва і в ході цього будівництва виплачуємо платежі, потім отримуємо право власності. Чи можемо ми поділити цю квартиру? Закон визначає про те, що ми можемо поділити майно, яке фактично існує, і якщо воно потребує юридичного оформлення, воно має бути оформлено. Тобто нерухоме майно підлягає державній реєстрації і набуває статус нерухомого майна лише в момент, коли відбулася державна реєстрація. Таким чином, враховуючи положення Сімейного кодексу про те, що апріорі все майно, яке було придбано в період шлюбу, є спільним майном подружжя, ми можемо звертатися про поділ цієї квартири, але є певний нюанс. До того часу, допоки не буде введено дану квартиру в експлуатацію, ми володіємо майновими правами. Але це також є права, тому вони теж підлягають поділу. Тобто ми звертаємося до суду про поділ майнових прав і визнаємо за рішенням суду, визнаємо за собою одну другу частки на майнові права. Після того, як будинок буде введено в експлуатацію, ми з цим рішенням суду йдемо до забудовника, отримуємо відповідні документи, йдемо до органу, який здійснює державну реєстрацію, і реєструємо вже право власності, враховуючи, яким чином суд розподілить ці майнові права. Або це буде по одній другій, або суд відійде від рівності часток і зробить по-іншому. Є інший варіант, яким шляхом можна йти в даному випадку, коли пара розлучається, необхідно якимось чином регулювати щодо спільного майна подружжя. Можна вважати, що кошти, які були внесені на будівництво, на купівлю цих майнових прав, це є спільним майном подружжя. І ми можемо ставити вимогу щодо компенсації вартості з іншого з подружжя, кому будуть залишатися майнові права в 100% обсязі, компенсації вартості цих внесків. Тобто це кошти. Да, тобто і ми просимо стягнути саме цю суму або врахувати в рахунок іншого майна поділу, тобто, скажімо так, чогось більше нам отримаємо, а кошти залишаються у іншого з подружжя і 100% прав на майнові права. Щодо будинку, да, яким чином? Тому що іноді ми починаємо будувати будинок, не добудовуємо, пара розпадається, починається розподіл майна подружжя. Як же ж бути в даному випадку? Тут та сама той самий алгоритм, що право власності набудеться на це майно тільки в момент його державної реєстрації. Але судова практика нам дає можливість і говорить про те, що необхідно враховувати в даному випадку відсоток готовності даного будинку, тобто можливість його експлуатувати навіть без введення його без державної реєстрації і введення його в експлуатацію. Тобто в ході судового процесу відбувається експертиза, яка, наприклад, дає про те, що будинок готовий на 98% і його можна експлуатувати. В такому випадку можна йти про визнання права власності на одну другу в даному будинку. Якщо все ж таки експертиза не показала про можливість експлуатації даного будинку, в даному випадку будуть ділитися будівельні матеріали, які були вкладені в будівництво даного об'єкту. Тобто ми звертаємося до суду, ми звертаємося до експертизи, експерт оцінює вартість даних будівельних матеріалів, і ми маємо право вимагати з іншої сторони, вимагати компенсації вартості цих будівельних матеріалів. Тому знайте свої права, бережіть свої родини, скоро перемога.